Всім привіт! Мене звати Ангеліна, і я створила серію відео про вигорання. І тут ще одне відео, але вже запрошеним гостем <laughs> Ірою.
Так, привіт, мене звати Ірина, я коуч, провідник гри Ліла.
Сьогодні хотіла так от експертну думку почути про вигорання швиденько, коротко, чому виникає, в кого виникає, через що, і як з нього отак от швидко м- вийти або помічати, можливо, його, щоб не впадати. Ось, почнемо, напевно, з того, чому воно виникає.
Ну, давай почнемо говорити про те, що воно починається тоді, коли у нас немає недостатньо енергії, і ми дуже, типу, забиваємо, забиваємо на себе і не обираємо себе. Можна поговорити про причини е, оцього такого, коли в тебе недостатньо енергії, коли ти там забиваєш на себе.
Угу.
По-перше, це сон. Коли о, сон – це просто основа. Наприклад, от мені вже там за тридцять років, і коли я не висплюся, от лишню годину не досплю, все, мені погано, я роздратована, тому от сон – це прям фундамент, він завжди має, от завжди погоджуєшся.
Так, так, так. В серії відео цих про вигорання ви можете подивитися попередні в цій папочці, і там в одному з відео я розказувала про проблеми зі сном. І от дуже крута штука, яку я дізналася на, на сесії з психологом, що пару днів це, тобто, ну, норма, таке іноді буває. Коли проблеми зі сном два тижні, десять, від десяти днів, це вже робиться глобальна проблема. І я просто пригадую свій стан під час стресу, під час вигорання, свій сон. Це такий трешак був, мене просто розривало зсередини. Ну, це жахіття, це жахіття. І мало того, що я була роздратована вдень вже, коли от я е, рухаюся, мене просто розривало вночі.
Угу.
Я спала і я крізь сон відчувала, по-перше, я вночі ще й працювала. Я казала цей мем, щоб мені доплачували за те, що я вночі, коли крізь сон, що я там е, записую папірці, розмовляю по телефону і так далі, і щось там відписую листи. А по-друге, в мене такий стан був, ніби мені от крутило руки. Можливо, це через стрес, через магній, нестачу магнія. Але ну, суть в тому, що це було дуже жахливо. Я прям, фу, не хочу згадувати.
От у мене те саме, як я тільки от декілька годин не досплю, я така роздратована, мені погано, я вже не, я вже зразу, я розумію, що я не виспана, значить, цілий день піде от в нікуди. Е, друга причина – це шкідливі звички, це алкоголь, куріння, переїдання, наркотики. Ми такі деколи думаємо, що от ми чуть-чуть вип'ємо, якась там вечірка, або десь вечором з подружкою посидимо, ми вип'ємо чуть-чуть там вина чи щось більше, і ми такі думаємо, от воно мені нічого не дасть.
Так.
Але все одно, от вже, вже вік після тридцяти, може, от Ангеліна не так відчувається після двадцяти.
Ну, я відчуваю, бо я так, так дала собі трошки жару, якісь там двадцять років. Я так...
То от зараз, коли ти випиваєш, от випиваєш там навіть трошки вина, ти вже зранку просипаєшся і ти відчуваєш, що твою енергію прям хтось от з'їв, прям так.
Я вже тепер навчена, каже, чоловік в мене теж тридцять, тридцять років, і от він каже, ви вже тепер такі молоді навчені, напилися і зразу оце вугілля на ніч, бетаргін якийсь там закинулися, щоб зранку почуватись нормально. А от я коли молодий пив, о, каже, та де?
Да, боже, як я згадую ті часи, коли ти п'єш, це ж ти прокидаєшся, тебе голова болить, шлунок болить, тебе підташнює.
Та, а на роботу йдеш, а тебе тошнить від людей, не то що, а тут ще й алкоголь, блін.
А Наступне, коли ми не обираємо себе, коли ми обираємо, що ми всі кажемо, ми всі думають, що от ми вигоріли від роботи, але насправді ми дуже часто на себе забивали, наприклад, та сама робота, коли ти, ти вже, ти, ти вже, от є той момент, коли тобі подобається робота, ти туди ходиш з ентузіазмом, у тебе якісь ідеї, ти хочеш покращувати, а є вже момент, коли ти доводиш себе прямо до того моменту, коли ти йдеш і тебе, от як ти казала, тошнить від людей, від колег, від роботи, від своїх завдань ти її робиш, і ти вже просто не роз, ну, типу, от не розумієш, на що воно мені це.
Угу. Креативно. Так. Так.
Оцей момент, коли от немає нічого поганого, коли змінюєш роботу. Ти розумієш, що от був той етап, коли мені подобалася ця робота, ти доходиш до цієї точки, що вже все, ти просто, ти, або тобі треба пови...
Так. Мгм.
якщо тебе не або повишення, або тебе повишають, кожного різно, або ти просто розумієш, що все, ця робота не для мене, я шукаю нову роботу і переходжу, де, і я знову починаю працювати.
Мгм. Так.
Знову, я, от, Я от коли я міняла роботу, завжди, коли ти приходиш, тебе вже такий великий ентузіаст, ти нічого не знаєш, нові обов'язки, нові люди, ти прям така гориш.
З новим ентузіазмом. Так, і... Так.
Але теж приходиш, я пам'ятаю, коли я влаштувалася на роботу в Нацбанк, і всі такі прям ходили, такі зомбі, невдоволені, ну, держслужба, держ...
Так.
як завжди. А я прийшла така, я така прям така була загорівшися, прийшла з великими очима, я хочу то зробити, я хочу то мені, я хочу багато всього знати. А вони такі кажуть, от, вони такі всі такі дивляться на мене, кажуть, видно, каже, ми, там, каже, видно, що нова людина прийшла на роботу, ми подивимося через тебе, на тебе через півроку.
Молода. Да, і це дуже круто отут додати, я зрозуміла тепер. По-перше, вигорання наступає через те, можливо, ви забиваєте на себе, на свої почуття, на свої емоції. І десь глибоко в душі, і я так само на себе забила, тому що я пішла до психолога, походила місяць, ніби підрішала питанька, і все, і пішла далі працювати. Отак от. Е, самоцінність трішки пропрацювала, підняла зарплату, і я така, ну нормально, ще потягну, ще потягну. Типу, знаєте, погодувала себе трішки так, от якісь там внутрішні свої е, ні.
По чуть-чуть.
Довго я пропрацьовувала треба і хочу. І я довгий час постійно жила з е, таким в голові треба, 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 треба. Він каже, а коли ви останній раз робили хочу? І я така... І в мене, серйозно, в мене просто ступор настав, тому що я, понятне діло, розтирала гроші на оці непонятні покупки. Косметика, одяг, так. Але чи я цього хотіла?
Ні, насправді, я просто купляла, бо мені от воно десь там забивало. Але це не було я хочу купити і тому я йду купляти. Це було от мені від цього полегшає, тому я замовляю всякої фігні.
Так, так.
І, і я ніколи, е, ну, не, не пригадала за останні там два роки хочу. І це був для мене, ну просто мені так себе шкода стало в цей момент. І до чого? Що от, знову ж таки, треба, треба, треба за роботу. Я хотіла звільнятися. Я якось там себе передурила, переманила і продовжила працювати. Можливо, якби я призналась чесно, що я більше не хочу ні на які от поступки йти, я відчуваю, що мені зараз треба змінити роботу. Якби я визнала, послухала себе, поговорила з собою сама чесно, я би змінила роботу і все було окей, і я не була би в цьому стані. Не знаю, куди мене мене привело, тому що цей досвід також мій крутий, але він був важким. Отак.
Мгм.
Тому, бо, бо я забила і пішла далі працювати на якісь уступки, так скажемо. Підкупила себе ще трошки.
От, от хочеться мені ще додати сюди дві речі. Це коли, коли ми проговорили, коли ми не обираємо себе на роботі, вибираємо нелюбиму роботу. Так само у відносинах або своїми там близькими е, друзями, родичами, коли також ми вже відчуваємо, що от відносини вже прям доходять до то саме, що з роботою, що з відносинами доходять до цієї точки кипіння і е, е, доходять до цієї точки кипіння.
Мгм. Так. Я собі там нагадала.
І такі, ти вже маєш розуміти, що тобі треба працювати над цими відносинами, звертатися до експерта, або вести якийсь діалог, або їх закінчувати, бо якщо ти далі будеш в такому темпі продовжувати, це те саме вигорання, депресія і так далі.
Так. Так, так.
Хвороби, депресія, от вигорання, депресія – це не так погано, коли це вже йде, ну, якась страшна хвороба.
Так, так. Іноді, отут дуже я би хотіла поговорити про відчуття треба і хочу оце. Іноді так, звісно, що ми дорослі люди, і іноді нам треба щось зробити через не хочу. Але буває оце відчуття, коли, як ти кажеш, родина щось там тобі кажуть, ну треба зробити, треба подзвонити до тітки, привітати з днем народження, треба відвести когось там кудись. І ти себе так гамняно відчуваєш, тому що ти переступив через себе і зробив, бо треба, а не відстояв особисті кордони і не сказав, я не хочу це робити. Якщо я хочу, я позвоню, привітаю, бо це справді приємна тітка. А цю тітку я не знаю, що я маю до неї дзвонити. Але ти отаку опустив голову ту і алло, добрий день, вітаю вас з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, много-много літ. Отак от. І що це виходить? І ти відчуваєш себе гамняно, бо тебе змусили, а ти себе не відстояв. І тут може ще про відстояння кордонів.
Так. <laughs> Так, відстоювання, невміння говор-, не відстоювання кордонів, невміння говорити ні.
<laughs> Ко- Комбо.
А я ж хотіла туди додати оці раціональні рішення, коли ти себе говориш, коли ти хочеш одного, а ти себе вмовляєш на щось друге.
Так.
Типу, наприклад, ти хочеш піти з відносин, вже та точка кипіння настала, ти розумієш, що все, ти не хочеш вести цю людину ні діалог, ні працювати з психологом, ні експертом, взагалі нічим. Ти хочеш просто постав-, от відчуваєш, що тобі вже все, це вже кінець, ставити крапку, а є оці такі раціональні рішення, ну, ти ще чуть-чуть, ще потерпи, може, от він зміниться, може, воно так Да, да.
Так. Але ж ви так привикли один до одного, ви вже дуже довго багато пройшли, і бла-бла-бла, оці вмовляння, вмовляння себе.
Це те саме і з роботою.
І з роботою, так, і з стосунками, так, так, так.
От.
І потім доходить просто от такий момент, коли ти вже все, Ти вже просто ні, ну, ні, ніяких відчуттів.
От
Оце, оце, ну, таке середина вигорання.
так само от оце от, та, конфлікти, коли там між колегами, між друзями, між кимось там, от, між партнером, оці конфлікти також дуже, типу, багато забирають енергії, і це з часом також доводить до, до вигорання.
До...
Потім, коли ви носите в собі якісь образи, це також забирає дуже багато енергії, коли вже той конфлікт давно-давним закінчився, а ви тут внутрішньо носите з собою образи, воно дуже, оце, ці образи не такі тяжкі, як от камінь.
Так, дуже багато.
От знаєте, коли ви відпускаєте, когось пробачаєте, це як гора з плеч. Насправді, я от чесно, коли я от, коли в мене була така ситуація, <laughs> і, і я відчуваю це реально як гора з плеч.
Справді. Я от про-, проговорила, продумала і прорефлексувала, і це була насправді образа, можливо, на саму себе, яка не, не підтримала ту маленьку дівчинку в мені і не сказала, ти хочеш? Я не буду тебе змушувати. Ідем там, де ти хочеш. Все. І насправді, якщо ви підете за тим, чого ви хочете, в більшості випадків це приведе вас набагато до кращого результату, до швидшого результату, до ваших мрій, до ваших цілей. Ось так от. А раціональні, е, такі от, е, мислення раціональне, іноді воно доводить тільки до вигорання і до депресії. Бо якби я пішла за тим, що я хочу, то такого би не було.
Так.
Але, можливо, я би і не опинилася тут, де зараз є, і не знімала би для вас відео.
<laughs> Бачите, що не робиться, робиться на краще.
Так.
Деколи от є люди, яким треба от доторкнутися до дна, і з цього дна вже відштовхуватися.
Ну, більшість, так. Я казала більшість, і я з цим, так, і я з цим згідна.
дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків.
Тому що якби я не впала на то дно, я би так і не, нічого не міняла.
Я аналогічно.
Я б терпіла, да, терпіла, терпіла, продовжила. І коли вже мене так прибило, що прям аж ого-го, я вже аж тоді по-, подумала, що треба щось міняти. Отак. І більшість так знайомих, друзів, всі так.
Але от, а, як зрозуміти, от ми хоч недавно на схожу тему записували прям, прямий ефір, і як зрозуміти, от де та е, точка кипіння, коли ти розумієш, що ти, виго-, що ти вже вигораєш.
Що ж?
Це, напевно, той момент, коли, ну, це вже починається оця втома. Можна поділити, що є несвідомі, які вони живуть от все життя, от вони втома, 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 і вони нічого з цим не роблять, це переростає в якусь хворобу, і вони там звертаються до лікарів, це для них така норма, типу для них хворіти це норма.
Угу. То. Норма.
Всі хворіють, і вони хворіють. Ми зараз говоримо от для свідомих, так, коли де точка кипіння, коли ти розумієш, що все, ти вже вигораєш.
Так.
Це той момент, коли ти от зранку прокидаєшся і ти відчуваєш, що тобі не хочеться вставати з ліжка. От оце той момент, коли ти не хочеш.
Я зараз заплачу.
Ну, насправді так є, коли ти, ти розумієш, що ти не хочеш на роботу йти, ти відчуваєш, що партнер не то, все не то.
Так, і ну я пригадую.
І насправді деколи не треба рвати, і, і ну, є момент, коли ти, ти розумієш, що воно не твоє, а є момент, коли, ну, в тебе просто в даний момент мало ресурсів, і ти розумієш, що тобі треба просто зараз відновитися, взяти відпустку або ще щось, відновитися, і воно все стане на свої місця.
Так.
Також треба розрізняти ті той момент, коли вже все, а де коли ще треба собі давати шанс?
Е, ну, перший, перший раз це, звісно, дати час. Але всі кажуть, дай собі час, або дай, дай стосункам час, дай роботі час. Дай час, але ти при цьому робиш. Ідеш з партнером до психолога, чи сідаєш з ним, просто відкрито говориш, ідеш на роботу і кажеш, або задаєш перший, перший раз питання собі, що мене не влаштовує. Мене не влаштовує зарплата, обов'язки чи колектив. Ідеш до керівництва і кажеш, мене оце, оце от не влаштовує. І я вигораю. Якщо ти цінний працівник, якщо це нормальна компанія, тебе переводять в інший відділ, тобі пропонують іншу посаду, тобі пропонують іншу зарплату. Чи вдовольнить вона тебе чи ні, можна спробувати, але ти спробував, ти проговорив це. І це було про, я дуже багато останнє відео кидаю про сильна. Я сильна, я буду терпіла. Кому воно всралось? Та йди скажи, що мені це не окей. Люди відреагують супер, прекрасно. Люди відреагують погано, це вже їхня зона відповідальності, але ти від себе сказала про себе, про свої почуття, відстояла себе, проговорила, мені це не окей. Чи партнерові, чи на роботі, чи будь-де, чи подружці. Все. І ти вже зняла з себе, от, випліснула свої емоції, свої, своє хочу.
Так. Пам'ятаю, в мене був, коли я працювала в Лондоні, в мене був конфлікт з одною дівчиною, і я там звернулася до, типу, свого менеджера і сказала, от у мене конфлікт з цією дівчиною, я не можу з нею далі працювати. І, кстати, от і менеджер пішов на, на, на уступки, він прям був дуже мудрий чоловік, і він поставив мене працювати в першу зміну, коли ми нас, коли в ті дні, коли ми разом працювали, мене в першу, її в другу зміну, або так ставив дні, коли ми не перетиналися, і вона ж там попрацювала трошки, і ми...
І... Ну,
І, ну, тобто, який би не був там конфлікт на роботі, яка б була ситуація, коли є, коли людина, коли керівник цінує свого працівника, він зробить все для того, щоб ну, працівнику було комфортно на цій роботі.
так, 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 так. Так. Можливо, якщо ви десь впізнали себе, якісь симптоми, поділіться, будь ласка, цим в коментарях. Можливо, ваш досвід буде для когось дуже цінним. Хтось пізнає також себе і побачить в цьому, що ми не одні, я не один. Тому діліться цим в коментарях і поставте, будь ласка, лайк. І підписуйтесь. На початку це дуже важливо. Так, а ще хотіла додати про цінність компанії. Дуже круто, тому що я знаю, я ціную своїх, наприклад, працівників. Я їх беру на роботу і я бачу, кого я беру. Звісно, потім може щось там вилізти. Але в більшості випадків це були люди, які, яких компанія цінує. І знову ж таки, я була на керівній посаді, але я не була власником. І питання вже постоїть в тому, чи як, наскільки фірма підтримує оце токсичні оці зв'язки, токсичні стосунки. Бо дуже велика проблема, коли е, я працювала типу як на фрілансі і допомагала налаштувати роботу у компанії, структуру.
І я побачила, про я ніби погодилася, все окей, мені все підійшло, але потім я просто побачила, коли вже вникла в цю тему, що керівництво в одній з фірм підтримує токсичні, токсичність. В них на одній з керівних ланок була токсична людина. І через неї постійно були проблеми, відповідно, весь нижче, всі нижче посади, постійний потік кадрів, постійний потік кадрів і постійні проблеми. Відповідно, коли в тебе не працює один відділ,
В чому, в чому, в чому полягала токсичність тої людини?
токсичність, тобто зневажливе ставлення або там обезцінення. А що ти робиш? Перероби. Ну, а він каже, що я, ну, і він розказує, що я маю переробити. От вона мені сказала, перероби, ти зробив гамняну це. Прям так і каже. Ну, по-перше, має бути якась все одно е, культура, так, в цьому, в е, фірмі.
Чи...
Перероби, добре, фіг з ним. Може, хтось підтримує гамняно, перероби. Може, окей, це теж припустимо, якщо він відносини якісь такі легші.
Так.
Питання ж не в тому, питання, він каже, що я маю переробити, я не розумію. І я кажу, що він має переробити? Мені просто не подобається, хай переробить. От вона така інфантильна, отака от вона. І іноді люди підбирають, отак, оцей керівник, на, напряму проходить співбесіда з ним. І він підбирає собі таких самих людей, які згодні оце от фиркання терпіти там чи так далі. А тут, ну, в, в, саме в цій ланці неможливо було підібрати, тому що це, по-перше, така фірма, така, е, так, такий, такий відділ був, що там таке не працює. Люди творчі, вони, по-перше, молоді, а молоді зараз дуже хочуть не тільки визнання фід, е, такого типу м, зарплати, премії, це не працює. Їм також потрібен фідбек, вони хочуть, щоб їх похвалили, щоб їм сказали, оце тут, е, і вони нормально, до речі, приймають критику, молоді люди зараз. Їм кажеш, перероби, але кажи, що зміни текст, тут мені трішечки, і все, і немає ніякого конфлікту. І саме цікаве, що я доношу це до власників, що от, отут у вас проблемка, от через це потік кадрів, тому що люди не, вони не будуть працювати, це творчі, креативні натури, вони це не терплять, вони хочуть, щоб їх похвалили, сказали, що от, твоя робота цінна для нас, або отут фідбек був, а тут їх постійно гноблять, газлайтять. І вони м, не звіль, не звільнили. Їм окей. Їм окей було, хай буде потік кадрів, але вона для них була цінною, бо а кого ми візьмемо? Ну, вони не хотіли, і їм їх влаштовувало оцей от потік. І все. І коли керівництво, власники підтримують от якусь е, токсичність в цій фірмі, ти нічого з цим не зробиш. І з такої фірми ви просто йдете. Якщо ви бачите, що вас не чують, вас не цінують, це ваша самоцінність. Ви маєте звідси йти. Ось так от. Якщо мене цінували, мене, до мене прислухались, мене чули, керівника свого директора і сказали, слухай, в мене є така ідея, бо оце, оце, оце мені не цікаво. Або мені не подобається. Блін, і мене чули. Мене чули, і мені, мені давали все, що я хотіла. Це взагалі цінні дуже люди були в моєму житті. <laughs> Дуже, дуже гарний досвід в мене був. От.
Ні, ну, мене був досить токсичний керівник. Не хочу про це проговорити, ситуація пройде.
Ми вийдемо.
Токсичних, якщо фірма підтримує токсичні відносини, ми йдемо з фірми. Я так вважаю. Якщо вам не окей.
Так, так, так.
Якщо вам окей, якщо ви теж цей токсик, і вам нормально.
Типу, робіть зараз, ба-, ну, це дуже смішно, от зараз, от, от прям зараз триматися за одну роботу, коли тебе от скільки зараз, от в цілому світі, скільки є можливостей, скільки багато мо-,
В цілому світі, а який, яка проблема зараз в Україні з кадрами? Зараз ми почнемо знову Work точка ю а, напишіть нам, будь ласка, рекламу вставимо.
скільки є можливостей, скільки можна знайти роботи, і коли та курси, онлайн, офлайн, що хочеш, є.
Курси всякі можна записати.
І ти такий, і коли людина тримається за одну роботу, це просто, ну, це просто, я, я, ну, я знаю, не мо-, не засуджую, як там, типу, не засуджуємо, але...
А тут знову про легкість. У Віри на каналі є відео про легкість.
<laughs>
От, можете перейти глянути. Це якраз про легкість. Коли мені було сімнадцять, я працюю з раннього віку, мені легко було. Я пішла в одну фірму, в другу, пішла туди, попробувала, іншу професію попробувала. Тут паралельно вчуся, раз, раз, тут відкрила щось своє, вже тик-тик-тик, в мене все крутилося. Коли я вже трошечки подорослішала, скажімо так, в мене вже, ну, доросле життя відбулося там дев'ятнадцять років. Я як всілась на одному місці, в мене ніби було підвищення, але я приросла до одної фірми, і мені було вже важко міняти. Я вже боялась, в мене було купа страхів, я оце не наважилась піти, коли в мене наступило вигорання.
Ну, так.
Треба вміти легко відпускати. От тут дуже важливо сказати. Відпускати, коли воно не твоє вже, коли ти пережив його.
От особливо є такі працівники, які там роками працюють, е, типу, на одній і тій самій.
Так, так,
Завжди десь я коли приходила на роботу, завжди були люди, які там працювали там десять, ну не десять, ну багато, та, років, вже там більше п'яти, можна так сказати.
так,
І їх, в-, по суті, вони довго працювали, і їх якось вже керівництво більше цінить, коли ти довше працюєш. І вони, і якось вони вже, і вони не такі, і якось в них і не було цього ентузіазму, вони просто всілися, сіли, їм так зручно, але їх не звільнять, бо вони довго щось і при-, ну, цінують це.
так, так. І звикли, і всім так добре, всі так звикли, зручно, комфортна зона комфорту.
Це, це, це. Та, а приходить, типу, новий з новим, типу, з ентузіазмом, з якимось ідеями, креативом, а, а цей, цей старий, ну, той, що довго працює, обрубує, бо того немає.
Так.
Ну, і воно завжди такі якісь, не знаю, я щось попадала в такі ситуації, коли от стикалися одні з другим, так як ти кажеш, і я розумію, що от як воно працює.
Mm. Mm-hmm. Mm, в мене вилетіла думка якась дуже крута. За те, що от всілися. А, дуже мене лякала думка. От коли в мене вже прийшло вигорання, мене дуже лякала думка, що я працюю на одній фірмі, скільки там, три роки я працювала, чи чотири, я не пам'ятаю, три може, я не пам'ятаю. І от тато мені казав, що там, е, я йому оце ділюся з ним, там нию йому стогну, а він каже, ну ти вперлася в стелю головою, і ти вже не маєш куди. Тобі треба міняти фірму, міняти, бо ти каже, тут, ну, куди ти вже вище підеш? Куди ти вже вище підеш? Ти вже не підеш.
А я, я, знаєш, я запам'ятала, що я теж так, типу, от, коли з молодості попрацювала там рік, там два роки, на одній роботі, на другій, і мені мама, а моя мама та з тих людей, яка вона все життя на, на одній роботі все життя, і вона каже: Іра, а чого ти так міняєш роботу?
Працюй на одній.
Каже, Якщо ти будеш на другу роботу, подивишся на твоє резюме і подивишся, що ти мало що та постійно міняла, то вони скажуть, що несерйозно, тебе не візьмуть на роботу.
Що ти постійно міняла? І що?
А ну, я в Києві працювала, а в Києві всі так працюють, всі там рік-два, це типу норма працювати.
Так, перестрибують нормально.
Та, типу, якісь десь краще, краща зарплата, кращі можливості, люди такі до побачення, пішли далі.
Новий досвід.
А от, ну, а в Чорткові всі, типу, от, деколи ти приходиш в магазин, де ти ходила ще дитиною, та сама жінка, ти вже виросла, ти вже доросла, і заходиш в той магазин, а та жінка там і працює.
Так. А це, до речі, збій матриці, слухайте, тому що ця тьотінька, вона такого ж віку, така ж красива, як і колись, коли ти була маленька. Вона точно така сама, я серйозно кажу. Я такі я вам молоду покажу тобі. Може, ти пам'ятаєш.
Я кажу,
Серйозно. Я тобі кажу. І, до речі, от, і мене це дуже лякало. І, ну, тато не встиг, тато казав мені, міняй, типу, міняй, пробуй, тому що, ну, ти, він подивився збоку, збоку завжди легше дивитися. Він каже, ти вперлась головою в стелю, можливо, звісно, ти маєш куди розвиватися і в цій якось там фірмі. Але от він так відчував. І він, в принципі, я тепер розумію, що він казав правду, тому що міняти це окей. Питаннячко, я думаю, я, мені двадцять, там було двадцять один, двадцять два роки, двадцять, двадцять два, двадцять один. І я думаю, капець, я піду в декрет, просижу три роки, вернуся, і що я все життя буду працювати тут? В цій фірмі? Мене це так добивала думка, я думаю, я не хочу так, а після декрету мене хто візьме? Зараз кажуть, тебе дитина, в садочок будеш водила, на що ти комусь треба? І, коротше, я поняла, що мені треба щось міняти. І ця думка мене дуже страшила, і ще гірше закидала, вона мене, верніше, хотіла спонукати щось змінювати. А я така, ну, я, я, ця думка лякає, але я ще от потерплю, перекантую, зона комфорту. Як вийти? Так.
це про... Є той момент, коли треба розуміти, чи у вас ще є якийсь той ресурс, де ви прокидаєтеся зранку і вас все, ну, типу, дратує, чи вже той момент, коли ви прям вже лежите і вам вже нічого не хочеться. Є такий ще той легке, легке вигорання, а коли це вже переростає в депресію.
Легкий. Так. Я чітко пам'ятаю ці періоди в мене, але я дійшла вже таки до...
Я теж до того, коли ти лежиш, дивишся в одну точку, от в мене було, це вже було прям не вигорання, була депресія, коли ти лежиш, дивишся в одну точку і тобі не хочеться, нічого не хочеться. І в таких випадках давай проговоримо про цей момент. Хоча в мене, я не експерт, бо це, типу, це більш, більше до психолога, до та, то, та, про свій досвід, та.
Просто розкажи свій, свій, можливо, досвід, як ти виходиш.
Найкраще це вже просто, типу, коли ти лежиш, найкраще це почати щось робити, найкраще це якісь прогулянки. Я пам'ятаю, коли я просто лежала, дивилася в одну точку, і коли я вийшла, пам'ятаю, перший раз вийшла на прогулянку, і це просто такий кайф був. Я тоді зрозуміла, от, оце, от, коли не треба, дехто каже, треба там спортом займатися, слухати медитації, але в такому моменті тобі нічого не хочеться. От просто тупо нічого не хочеться.
Маленький крок, малесенький.
Тобі навіть не хочеться фільми дивитися, ні, навіть ні фільми, нічого, ні книжок, нічого.
Так. Так, ні.
А тому от оці свіжі прогулянки, якщо у вас є ліс, парк, або навіть просто на вулицю вийти десь на стадіон, просто пройтися, це вже, вже буде вам допомагати і давати цей такий свіжий подих, оце свіже, свіже таке це.
Потім наступне, ну вже можна говорити, тоді якась, можна якийсь такий легкий спорт, може там, хто любить бі-, ну, бігати, я не знаю, це трошки, типу, складніше, йога, там, стретчинг, типу, пробувати якісь відео на ютубі просто включ-, включати, або, ну, та, та, та.
А, чоловіки, футболи, може, якісь компанії, це вже нове коло, но-, щось якесь нове оточення, баскетболи, не знаю, хто що грає, теніси, маленькі теніси, ну будь-який спорт, який є у вашому місті, подивіться. І знову ж таки в одному з відео, там, кому цікаво, я більш детальніше розказувала про оці поради в інтернеті, чому вони були для мене тупорилими, як вийти з вигорання, і що насправді м, це були не поради, а подання цих порад було тупорилим, тому що спорт, займайтесь спортом. Я така, ну я лежу, який спорт? А тут все просто, треба просто робити маленькі кроки, як от Іра каже, прогулянка.
Ну, та.
Просто вдіньте, по-перше, форму.
Та. Ну, навіть не форму, ти можеш просто, типу, встати, хоч в піжамі.
Я пересказую так, от пересказую те саме. Так.
Якщо ти, тобі впадло там, є такі моменти, тобі впадло митися, па-, впадло перево-, ну, типу, деколи є, та просто,
Ха. Так, піжам. Два метри вперед, два метри назад по вулиці, чотири метри для початку це вже просто вау, підпал.
та,
Для початку це люкс.
та, типу, типу, бігати складно, але от на прогулянку вийти саме то.
І там з кожним днем. Так.
Потім можна включати собі різні медитації, можна, от як під спів пташок, під води, під ві-, ну, там різні водоспади, можна зі словами. Я думаю, ну, от медитація мені взагалі, я відчуваю, що чуть-чуть втратила ресурсу, я включаю медитацію, і я така, оп, все, я, мені вже все тут.
Я дуже хочу зазначити мед-, медитацію. Е, я була зразу тривожником. Медитація без слів – це крінж для мене був, тому що я не могла зосередитись, повернутись до себе.
Ну, дуже багато
І в мене дуже багато думок, я себе все понеслось, і я в мене вже до того вже тіліпає мною, ще трошки та й панічка. <laughs> От. Але саме цікаве, що виберіть словами для початку, мені здається. От словами краще. Тобі говорять, так, де тебе ведуть, поверніться до дихання.
ну, де, де тебе ведуть.
І я така, окей, мої думки летять, але я така ніби на них, а потім знов до дихання. І так з часом ви навчитеся медитувати, і це справді дуже крута штука. Беріть на п'ять, сім, десять хвилин для початку. Не обов'язково якісь там лежати, сидіти дуже довго, зосереджуватись, концентрація для мене теж крінж. Сім хвилин мені було окей, я собі чик, сіла, трошки подумала, заспокоїлася, послухала там, кудись я там переходжу, там, куди мене супроводжують, і супер.
Мгм. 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 Потім, може, там зустріч з якими, якщо є, ну, такі моменти вже і друзів нічого не хочеш, але якщо у вас є якась можливість з кимось зустрітися, комусь написати, комусь вийти, та от якісь такі моменти, коли от, ну, типу, написати комусь, комунікація з дітьми також, вона, і, іноді є люди, які, типу, є, іноді такі моменти, коли депресія, ти вже всіх так достаєш, що ніхто з тобою теж не хоче спілкуватися, але деколи і це, і
Чуть-чуть, так. Чуть-чуть, ну що ж. Так. Ну, а знову ж таки, пі- після цього стану е, міняється оточення, може мінятися оточення.
Так, так.
І тут важливо сказати, що е, зна- згодом ви почнете мати трішечки більше енергії, і потрібно шукати нове оточення, ходити в рі- на різні івенти. Можливо, це якісь от різні групові заняття, стретчинги, футболи, не знаю, будь-куди, різні групові.
Так.
І так, здається, за е, два, знову ж таки, спорт, два рази на тиждень треба кожен день себе м, на-, змушувати. Два рази на тиждень супер, і за два місяці часу у вас вже буде нове оточення людей, з якими ви вже десь там зустрілися, привітались по вулиці, і вже настрій вам піднявся.
Так. Так, так.
Ось так от і будуйте собі нове, можливо, коло, нових людей знаходьте. По чуть-чуть. Так. Отут. Важливо, я думаю, що важливо це от підсумувати, що будь-які кроки, які ви робите з вигорання, ви робите малесенькими кроками. Вам треба усвідомити те, що ви маєте робити це маленькими кроками. Що ви, ви не, не маєте змушувати себе заставляти жити і робити все так, як ви робили до цього з, повне, з повним тілом енергії. Ось так от. Ви маєте усвідомити, що зараз воно виснажене, подякуйте йому взагалі, що воно перенесло такий стрес і працювало на вас двадцять сім, е, двадцять чотири на сім. І просто дайте йому бути таким, як воно є. Якщо ви замаханий, замаханий, нормально, сидіть. Не робіть нічого, сидіть, дайте собі час трішки.
Так, навіть можете вийти на вулицю, там, наприклад, в парку, посидіти на лавочці, це вз- це взагалі, це ще, та, це, це ще краще.
Так, якщо важко ходити, так.
Ну, теж, типу, природа теж завжди біля річки можна, от в парку, можна в лісі, будь, будь-де.
Не змушувати себе.
Та навіть на, на вулиці, там, ну, типу, таке, на подвір'ї.
Я... Так, так. Я, я, я би хотіла це підсумувати.
Мгм.
Заберіть треба і дайте собі час на хочу. Отак.
Я повністю погоджуюся.
Тому всім дякую за перегляд. Якщо вам відгукнулося, пишіть нам в коментарях свій досвід, поділіться своїм досвідом, нам дуже цікаво його послухати. Буду вдячна вам за лайки і підписки.